Доброї ночі. Хотіла з вами поділитися, ну, можливо, ви знаєте, да, швидкорозчинний харчовий желатин. Трішки я його погризла, ну не знайшла ножниці. Не знаю, де вони. Всі знають, що він складається зі шкірок і хрящів. Так? Тут дуже багато колагену і протеїну. Я його буду сьогодні використовувати для біоламінування домашнього свого волосся. Раз в місяць або два рази на місяць так робити, для того, щоб не було посічених кінчиків, волосся блищало, от, і воно таке тяжкіше стає на дотик, от, і гарно вкладається, ну, взагалі супер. І підходить для всіх типів волосся, особливо для кучеряшок також, ну, такі гарно лягає. Ну, мені подобається, я просто бачила у дівчаток. От. Ну, я вже взяла 2 столові ложки, залила 6 ложечок холодної води, тільки холодної, не гарячої. От, в мене вийшла от така суміш. Буду я додавати взагалі, додаю й кокосове масло, але в мене немає, тому я розтоплю таке от масло і добавлю столову ложку. Можна і жовтки додати, ну, куча рецептів, але я не додаю. От. І піду в ванну, помию волосся. Кондиціонерами я ніякими не користуюся, окрім шампунь чиста лінія, все, більше нічого. От, бо на чисте волосся треба перед цим на водяній бані я його підігрію, воно в мене розтане, для того, щоб гарно лягло. От. Закутаю в полотенце і 40 хвилин посижу. Можна ще підігрівати феном, хто хоче, але це треба пакет одягати на голову і просто це все тримати, ну, я говорила, напевно, 30-40 хвилин. От, змиваємо, сушимо волосся, ефект супер. Плюс таку маску можна наносити на обличчя, але не частіше одного, ну там може кому двічі треба, бо ефект відшелушування. Ну, тобто, може, знаєте, такий як глибокий пілінг виходить. От, ну, я собі інколи роблю. Так що такі справи, дівчатка. В домашніх умовах наводимо красоту.